Нещодавно були е, Шевченківські дні, так звані, та? І дуже багато було про Тараса Григоровича у мережі. Власне, його всі цитати, більшість, певно, вони актуальні на сьогодні, до сьогоднішнього дня. А в нього є феномен передбачати майбутнє, чи це певна а, така мистецька здібність? Як це можна назвати? Тому що а, от починаючи з «Борітеся, поборете», а, дуже багато цитат, які і на сьогодні не втрачають актуальність і будуть актуальними ще століттями, певно.
Бачу це так, що справді сильні поети і поетки, так, вони як такі своєрідні чутливі антени, так, вони бачать більше, розуміють більше. Поезія – це завжди такі дуже концентровані смисли, дуже концентровані образи, там, метафори. І от справді це там якісь, я не знаю, можливо, якийсь перегук там з гайдегеріанськими концепціями, еліотівськими, так, тобто це люди, які бачать, скажімо, незвичайне в звичайних речах, так, народжується метафора. Це люди, які бачать десь несвідомо, як тривають, розвиваються певні тенденції. Це можна більш раціонально осмислити, і це роблять філософи. От, а поети подають це через, власне, подають це через таку низку метафор. Тому так, я вважаю, що Шевченко, але не тільки він в нашій літературі, хоча він, звісно, дуже глобально, так, це люди, які могли прозирати в майбутнє десь, бачили цю, бачили якісь тенденції, але виражали їх в поетичному слові, тобто більш емоційно. Можна сказати, що десь подібне ми можемо знаходити перед тим Сковороди, після того Франка, звісно, в Лесі Українки, ну, ті, хто належить до нашого канону, але так само їх більше, так, бо це так само, наприклад, Маланюк, так. От, далі, якщо рухатися, звісно, Стус, Чубай, так, тобто ми маємо оці такі, це не, це не, не завжди, не з усіма трапляється, це не стосується абсолютно всіх віршів, так, то є якісь вірші, які мають оці такі пророчі сенси. От, відповідно, Шевченка це досить концентровано, і він дійсно, ем, крім всього іншого, так, тому що ми можемо знайти в нього, е, з іншого боку, якісь містичні вірші, там, там «За байраком байрак», ем, і інші. Тобто він, е, з одного боку, дійсно відчуває, так, от якщо ми ще будемо, скажімо, брати там Карла Густава Юнга, от Юнг вважав, що під несвідомим фройдівським індивідуальним є глибока царина колективного несвідомого, так, тобто якісь спільні травми, спільні переживання, які для певної групи, ну, наприклад, для нації, для певної спільноти, вони однакові. І, знову ж, потужний поет, він може прозирати туди і витягує звідти такі потужні образи. І в Шевченка це також є, тобто його з якої концепції, в межах якої концепції не розглянути, це буде цікаво, і він справді відчував ці е, приховані глибинні сенси, приховані для багатьох, і от втілював їх в своїй поезії. Попри те, він був людиною, так, тобто він, ну, скажімо так, оцей, я розумію, що я проговорюю таку романтичну концепцію генія, але насправді вона також має сенс. Попри те, він був людиною, в нього були свої звички, в нього були там певні речі, які його зворушували, певні речі, які його захоплювали. І це не, ну, тобто це усвідомлення того, що він людина, так, причому людина зі своїми травмами, індивідуальними, тобто в нього доля така дуже навіть незавидна, він на нормальним життям, скажімо так, якби ми казали, нормальне життя, він там прожив трошки менше десяти років, а потім ще там два роки, три роки після, власне, визволення. От, тобто це насправді є, ну, царина його особиста, вона була позначена багатьма випробуваннями. Але це не, це не повинно якось нам за, завуальовувати, затуманювати усвідомлення того, що, ну, він був генієм і в багатьох своїх віршах, так, він піднімається до таких е, найвищих прозрінь. Отак.
Насправді є також така <clears throat> теза в українському суспільстві, що от філософська думка у віршах, вона а, береться саме з тих а, попередніх віків, коли можна було, так би мовити, глибше висловити свою думку. Чи дійсно раніше були такі слова, які дозволяли глибше а, занурюватися у філософію і у думку вірша?
Гьоте так в це вірив, там Гайдегер знову ж в це вірив, що колись існувала така прамова, так, значить, е, Urdichtung, і вона була, е, власне, поетичною, тобто те, що залишилось від цієї справжньої мови, це лише може бути спіймано в поезії. І тому для того, щоб, от, на думку Гайдегера, поезія – це взагалі онтологічна штука, тобто це єдиний шанс фактично зрозуміти буття, ну, тобто проникнути в істину, так, таке найсправжнісіньке. І е, тому так, в цій концепції, звичайно, е, слова не просто слова, це не просто передача інформації, а поетична мова, бо там прихильники теорії комунікації не будуть говорити, що мова поезії, мова взагалі літератури художньої – це просто дуже концентрована інформація. От з цього погляду штучний інтелект може е, закодувати багато сенсів і писати е, поезію, е, писати тексти, які будуть схожі на поетичні. Але е, якщо підійти до цього, от так скажемо, метафорично, із уявленням про те, що слово – це не просто інформація, певні слова, е, вони здатні нести е, заряд глибших сенсів і емоційний заряд, і вони не зводимі просто для того, просто до того, що вони означають як власне слова. Ну і тут є, звісно, різниця. Одне й те саме слово, сказане в повсякденні звичайною людиною, і те саме слово, сказане поетом, чи тим більше потужним поетом, так, вони відрізняються. От нас в кількох поетів ми можемо знайти, не тільки поетів, так, слово, чи вірш, чи поему, як в Чубая, вертеп. І ми знаємо, що слово вертеп, воно насправді має як мінімум два значення. З одного боку, вертеп – це місце, де народився Ісус в біблійному сюжеті, з іншого боку, ну і відповідно вертеп – це лялькова вистава або не лялькова вистава про цю подію. З іншого боку, вертеп розбійників, так само говорять, це просто якась там печера чи якесь місце, де вони збираються. Тобто слово вже на цьому етапі має певні відмінності, а коли воно постає в чиїсь поезії, як, наприклад, от в Стуса є вірш «Вертеп», в Чубая є поема «Вертеп», то воно набуває додаткових значень. Відповідно, одне й те саме слово може мати доволі різну, ну, енергію, можемо сказати так.
більшою чи меншою мірою емоційно зворушувати. От на цьому поезія і е, базується справжня, так? Тобто слова, які не просто передають інформацію, а ще щось привносять, так, привносять як мінімум е, оце відчуття глибини і емоційності.
Серед списку запитань, які задають наші глядачі, є таке питання, чи допомагав алкоголь, власне, нашим письменникам в минулому писати вірші?
Не пам'ятаю автора е, книжки е, «Алкоголь та сп'яніння», такий, е, е, значить, хороший нонфік. Е, просто боюсь помилитися, не буду наводити. Е, от, але він переклад, ця книжка перекладена українською. І, е, звісно, є різні підходи. Так, є оцей підхід ще від античної Греції, е, де е, вино, е, ну, щоправда, вони е, закликали, е, ну, не закликали, а вони його пили розбавленим, так. Е, але вино – це обов'язковий атрибут для філософської бесіди, звідси і симпозіуми, так, такі бесіди, і так само це такий мотор поезії, і там, значить, в скандинавській традиції ми це можемо нашукати. Тобто вино і поезія якось поєднуються. Ну, я би сказав, що е, алкоголь може допомагати або не допомагати е, в випадку там з поетами не тільки нашими або будь-якими, до тих пір, поки він не починає заважати. Так? Тобто тут от, е, цей античний ідеал міри, <laughs> е, це і там в Горація можна зустріти, далі в римській поезії. Ідеал міри – це дуже важливо. Е, я би в цьому сенсі, ну, не сказав, що е, це якийсь був такий суттєвий фактор. Е, от Тарас Шевченко, я сказав, що він геніальний. Е, з іншого боку, так, от він був е, учасником такого, значить, братства Мочемордія. Так, тобто це там були брати Закревські, ще хтось, ще хтось, Яків де Бельмен, ну, тобто таке коло, це ще, власне, його от щойно тоді викупили з кріпацтва, і це сорокові роки. І це дуже по-різному трактують, бо з одного боку є наукові дослідження про це, от Олександр Окаринський про це писав, так. З одного боку, це трактують, як хтось, значить, може собі трактувати, що, ну, молоді люди зібралися, погуляли, значить, вживали алкоголь, у них там ритуали якісь були спеціальні, так. З іншого боку, і я думаю, це є підстава на оцих от е, симпозіумах <laughs> Братства Мочимордія, звісно, обговорювали ідеї і вільнодумні ідеї. І тут питання, чи немає якогось зв'язку від цього кола, ніби такого жартівливого, так, і потім Кирило-Мефодіївського товариства, яке вже було серйозною підривною організацією, ну, навіть такою протопартією, однією з перших політичних партій в Україні, фактично, бо там було досить широке коло. Тобто, в принципі, я не думаю, що це мало якийсь такий надзвичайний вплив, от, але в будь-якому випадку оця, оце уявлення, що значить, легке сп'яніння сприяє, сприяє мистецтву, так, це досить поширено. В двадцятих роках двадцятого сторіччя ми можемо знову ж там в спогадах натрапити, що більше, значить, з, накопичувалася, скажімо так, пітьма довкола, так, цього режиму радянського, то більше десь письменники чи поети могли рятуватися цим. От, і, ну, з іншого боку, скажімо, Рильський був там завзятим рибалкою, мисливцем. От, але, знову ж, якщо так зануритися в спогади, то він не дуже той рибалив і не дуже той намагався убити якусь звірину, а, власне, він тікав туди як такий простір, де можна просто відпочити від цієї задушливості радянського часу. Його дуже часто супроводжував його друг Остап Вишня. Так, ну і, звичайно, там також цей фактор алкогольний був. Але я би не сказав, що це їм заважало чи навпаки якось сприяло. Це радше дружбі сприяло. Ну так.
Згадується на День української мови і писемності, та коли росіяни вилізли в Тіктоці, дуже популярно це був, я не знаю, чи ви бачили, коли казали про українських письменників, і, власне, всі писали з росіян про те, що ну от ваші письменники, а як же наш русский Ніколай Гоголь? Дуже Росія хоче його собі взяти. Власне, ким він є загалом Гоголь, на вашу думку, українським письменником, російським письменником? Власне, незрозуміло, чому саме за Гоголя взялися, значить, росіяни, тому що є ще, можна, можна ще ділити з точки зору росіян, подивитися, що Тарас Шевченко помер у місті Санкт-Петербург, і так само казати, чому вони взялися за Гоголя і хто він є, український чи російський письменник.
Є, значить, застарілий підхід, так, який Зараховує на ґрунті того, якою мовою пише письменник там чи письменниця. От, відповідно, якою мовою пишеш, до тієї літератури і е, належиш. Ем, але новіший підхід обов'язково враховує е, етнічну приналежність, е, самоусвідомлення, культурне самоусвідомлення. Культурне самоусвідомлення. Ем, ну, з цього погляду зрозуміло, що Тарас Григорович ем, десь міг щось російською написати, але це так само, знаєте, як Франко міг і польською написати, і німецькою написати, але основна ідентичність збігається з мовою, з основною мовою письма. Ну, Тарас Григорович – це однозначно український письменник, які б інсинуації хто не робив, тому що е, імперія завжди, а е, в тому випадку з північно-східним напрямком ми маємо важкий випадок, коли імперські амбіції все ще е, значить, не, не е, прожиті, не проартикульовані, не поборені, як, скажімо, в Європі, яка складається з давніших імперських е, націй, які перестали, переосмислили, перестали такими бути. Е, відповідно, е, імперія завжди буде присвоювати. У випадку з Гоголем ми маємо значний е, український сентимент, е, український матеріал, е, ну, незалежно від того, що мову він е, обрав, е, значить, отаку. Е, Зараз це коректно говорити про е, приналежність і до тієї літератури, до тієї літератури. Ну, наприклад, е, такі найбільш зрозумілі паралелі можна проводити з ірландцями, так? Тобто Свіфт – ірландський письменник, тому що найбільше в житті Свіфта цікавила доля Ірландії, не будь-кого, але е, Ірландії. Але він писав англійською. Тобто він е, належить до ірландської літератури, і його можуть зараховувати до англійської літератури. Але, як правило, е, сучасних, ну, зараз пишуть Irish English author, так? Тобто він і там належить, і там належить, і ми розуміємо, що пізня творчість Гоголя, вона до української літератури не належить. Так? Тобто це ми розуміємо. Ну, і є такі межові постаті, от ірландців то фактично всі. Бачите, наприклад, Бекет для того, щоб не писати англійською, вивчив французькою, французькою почав писати французькою. От. Відповідно, його можна теж розглядати в рамках французької літератури. Кафка ніколи не писав ідишем чи івритом, так, тобто Але Кафка, безперечно, і про нього говорять, звичайно, в межах єврейської літератури. Про нього, звісно, говорять в межах австрійської літератури, так, бо це була Австро-Угорщина, він писав німецькою. От, а з чеською культурою, хоча він все більшість життя ж прожив в Празі, з чеською літературою він не дуже перетинався, відповідно, в межах там, чеської літератури тут і немає що особливо, про що особливо говорити. От, тобто тут треба дивитися на походження, на мову, але найперше на культурну ідентичність. Так, і коли Гоголь пише, значить, там назад, назад в своєму листуванні в, в Зелений Київ, він же ж наш, так, тобто він пише це саме як людина з українською культурною ідентичністю. І, е, значить, в Петербурзі е, він себе не знаходить, ну і загалом там на півночі. От, тобто в нього ідентичність інша, тому, е, звісно, е, ми маємо всі підстави говорити про нього в межах е, нашої культури, нашої літератури. Тут більш кричущий випадок – це Сковорода, тому що Сковорода зумисно поїхав з Петербургу теж. Тобто він міг там зробити придворну кар'єру, але він покинув це і поїхав, власне, для того, щоб не бути там, а бути на своїй милій Слобожанщині. От, відповідно, от Сковороду робити руським філософом – це взагалі немає підстав. Гоголь, я кажу, частково він належить українській літературі, а частково російській. Тут такий межовий випадок.
Ну, але, е, як ви думаєте, аналізуючи його літературу, та, в нього є досить багато а, творів, які «Ніч перед Різдвом», та а, дуже багато всього з українським підтекстом, і про вареники, і про наші страви, і про наші традиції. Можна так вважати, що він писав російською про Україну? Чи можна так вважати загалом?
Так. Там не тільки, там не тільки підтексти, там просто напряму сюжети, і це, власне, зробило фурор, тому що е, їхня проза на той час була дуже кволою.
Популяризатор, так?
Там, я не буду вдаватися в деталі, але проза була дуже кволою. Е, от, і загалом російська література дуже довгий час е, була колоніальною у стосунку до французької. Так, тобто це була культурна колонізація, е, і е, це власне, дуже позначалося на її кволості. Гоголь фактично дуже вплинув на дуже багатьох дальших російських письменників, знову ж, без, без цього впливу не було б, тому Гоголя варто розглядати як таку певну експансію. От і Юрій Шевельов, один з наших е, найкращих есеїстів, так, він також про це пише. Він розглядає е, Гоголя е, в ряду дуже багатьох інших письменників, які е, радше позначали оцю експансію, і це ще починаючи з вісімнадцятого сторіччя від там Феофана Прокоповича, Стефана Яворського, от, тобто вони мали буквально е, ну, план такої культурної колонізації. Бо ж е, зрозуміло, що від початку Переяславська рада, принаймні з нашого боку, е, уявлялася як спілка рівних. Ну, не так це вийшло, але був план такої, от, скажімо, культурної експансії туди на північ. Чому були всі підстави? Тому що університети в нас вже були, там ще не було, власне, перший університет Славяно-греко-латинську академію і створили українці там на півночі. Тобто можна розглядати це дійсно як експансію, і тоді вплив Гоголя він значний.